Проблема в тому, що на території Кафедральної 13 знаходилися склепіння підземель житлової забудови 17 століття. Це взагалі дослідження вже проводилися на цій території не раз. Це територія, на якій знайдено два скарби, і один з яких знаходиться в музеї Волинського братства. Цей скарб знайшов Микола Собуцький, депутат Боратинської зараз громади, а до цього депутат Луцької міської ради.
Так.
Ці дослідження проводив Златогорський, який зараз перебуває В Олексій, який зараз перебуває в Збройних силах України, який має дуже багато інформації на своїй сторінці, публікує цю інформацію про те, що там знаходилися і срібні монети, і жіночі каблучки, про те, що там знаходилися і рештки людей.
Олексій.
І взагалі з розмови з Олексієм він мені підтвердив, що він заходив в третій ярус підземель, тобто це в три поверха підземелля.
Тобто вже було.